Let's get it together.
Зібрались їхати на роботу в Ізраїль? Ось вам сім причин, чому не варто це робити. Так, зараз я вам розкажу сім причин, які я знайшов, чому не варто їхати на роботу в Ізраїль. Перша. Перша – це найменша причина, але теж суттєва. Бачите? В Ізраїлі тепло, але зимою тут не так тепло, як про це думається, коли сидиш в Україні. Насправді в Ізраїлі холодно зимою. Тобто, в будь-якому випадку, коли ви приїжджаєте сюди, ви маєте десь жити. Всі квартири, всі будинки, які тут побудовані, на дев'яносто дев'ять відсотків без центрального опалення. Що це означає? Що якщо вам повезе знімати квартиру або будинок, в якому є кондиціонер з режимом підігріву повітря, то це добре. Але якщо ви будете знімати ось такий будинок, який ми знімаємо, то тут лише один кондиціонер на три кімнати і на кухню. І приходиться грітись отакими методами. І зараз дійсно холодно в Ізраїлі. Тому якщо ви хочете їхати в Ізраїль взимку, вам треба розуміти, що тут мертвий сезон, зараз менше роботи є в готелях, в ресторанах, і тут холодно. Тут дійсно холодно, тому треба брати з собою куртку, пальто, або якщо ви хочете їхати сюди більше, ніж на рік, і їдете ви влітку, то майте на увазі, що зимою вам тут буде холодно, і вам треба або тут купувати теплі речі, або заздалегідь шукати е, квартиру чи будинок, в якому вам буде тепло, а літом не буде жарко. Добре, це була перша причина, поїхали далі. Друга причина – це арабо-ізраїльський конфлікт. Е, якщо ви знаєте, то він заключається в тому, що і одні, і інші вважають, що е, територія Ізраїля – це їхня власність. Коротка історія для тих, хто читав колись Біблію. То ви маєте знати, що Біблія – це не тільки богонатхненна книга, а ще й історична. Отже, з давніх часів ця територія була місцем проживання єврейського народу. Але в часи життя Ісуса і після цього ці території були окуповані то римлянами, то ще якимись царствами і государствами і так далі. І майже до двадцятого століття Ізраїль як єврейська держава не існував. Натомість на цій території тим часом жили народи, які сповідували в основному іслам. Ну, маленька справочка для тих, хто не в курсі. Ісус був теж євреєм. Ви не знали? А іслам – це релігія, яка виникла задовго після християнства і веде свій початок теж від єврейських праотців, і про Ісуса теж сказано в ісламському Корані. Тобто всі ці три основних світових релігії походять від одного народу, від єврейського. Але зараз не про це, а про те, що з двадцятого століття почалось масове повернення євреїв з усього світу в Ізраїль, сюди. І після Другої світової війни, коли Організація Об'єднаних Націй визнала існування Ізраїля як країни, відразу на Ізраїль напали три арабських держави – Ну але в цій війні виграли євреї. І після цього були війни, і зараз досі по різних місцях Ізраїля бувають теракти. Араби не хочуть визнавати євреїв на їхній території, ну а євреї не хочуть визнавати арабів. Ви, мабуть, чули таке місце, як сектор Газа. Чули? В новинах дуже часто це звучить. Це про цей конфлікт. Причина номер три. Якщо ви не єврей, вам буде нелегко тут. Що це означає? А ось, якщо ви приїдете на роботу в Польщу, чи в Германію, чи навіть в Америку, в порівнянні з місцевими, ви будете як людина, яка приїхала на заробітки. Але така сама людина, хоча і роботу вам будуть пропонувати не найкращу. А от в Ізраїлі буде все те саме. Плюс, якщо ви не єврей, то у вас буде набагато менше прав, ніж у інших. Ви, наприклад, не зможете працювати поваром в класному ресторані, бо більшість класних ресторанів кошерні, а в кошерних ресторанах не євреї не можуть навіть газ запалити на плиті. Я вже не говорю про те, щоб готувати щось на кухні. Ну, хоча є винятки. І взагалі, євреї вважають себе вибраним народом, а ми для них, відповідно, не вибраний народ. Хоч прямої дискримінації не видно, ну але я відчуваю їхню, е, їхній погляд зверху до нас. Далі, причина номер чотири. Вас просто можуть не пустити в країну. Е, мабуть, більшість в курсі того, що попасти в країну навіть реальним туристам не завжди є просто. Навіть по туристичній путівці, а якщо їхати самостійно, та ще й на роботу, то ситуація стає критичною під час проходження перевірки в аеропорту. Сам процес перевірки чи допросу є неприємним, коли до тебе відносяться як до підозрюваного. А найгірше, що якщо ти не будеш впевнений в собі, або в погранця просто не буде настрою, і ви будете для нього підозрілим, то вас з радістю завернуть назад в Україну, а ще й зможуть почіркати паспорт. І їм не болітиме на душі, що ви про це думаєте. Бо ви вже будете вдома і навряд чи захочете після такого летіти сюди ще раз. А вони будуть далі пропускати або не пропускати, кого захочуть. Наступна п'ята причина. Ви не зможете працювати тут легально. Тобто відразу, якщо ви хочете працювати легально, вам треба шукати в Україні, хто вам зможе в цьому допомогти. На наступний рік є домовленість на виділення двадцяти з чимось тисяч робочих місць для українців на будівництві. Ну, але я так розумію, що будуть брати тільки спеціалістів, а не різноробочих. Але як отримати робочу візу по цій програмі, я не в курсі. Але, скоріш за все, що це теж буде коштувати немалих грошей. Якщо ви захочете сюди приїхати, як сюди приїжджають усі інші, то у вас спочатку будуть на руках е, номерки, щоб отримати документи. Потім у вас будуть білі документи, після цього у вас будуть сині документи. З білими документами ви не маєте права працювати, а з синіми документами у вас буде допрос. Тобто сидіти без роботи не вихід, е, приходиться йти працювати по-чорному. А ось недоліки роботи неофіційно по-чорному Ви самі можете подумати, які з цього випливають наслідки. Далі, шоста причина. Теж дуже важлива причина, чому не варто їхати в Ізраїль. А це те, що вас можуть після цього не пустити в Євросоюз. Так, у вас можуть бути проблеми з шенгенськими візами в майбутньому. Ви цього не знали? Ми теж цього не знали, але коли я погуглив в інтернеті, то знайшов багато дописів на цю тему. Усі вони зводяться в основному до того, що після того, як хтось просить політичний притулок у будь-якій з країн-учасниць Організації Об'єднаних Націй, то він автоматично попадає в єдиний реєстр таких осіб. І коли ви через якийсь час, заробивши тут, в Ізраїлі, багато-багато грошей, захочете поїхати в Париж на свято круасанів, або, ну, скоріш за все, після такої роботи вам захочеться їхати не в Париж, а в Германію на Октоберфест, то вам можуть не дати шенгенську візу, боячись, що ви захочете просити політичний притулок в цій країні. Як вам такий розклад? Задумались, що варто їхати сюди на роботу? І останнє. Ви не зможете покинути країну і повернутися сюди назад. Ізраїль дійсно дуже гарна країна, дуже гарні історичні цінності, дуже гарна природа. На малесенькому клаптику землі є і гори, і моря, і ще дуже багато історичних, культурних і релігійних цінностей в цій країні. І дуже шкода, що приїхавши сюди попрацювати, ви не зможете сюди повернутися ще раз через якийсь там період з дружиною, з дітьми, щоб показати цю країну. Тому що, скоріш за все, що ви отримаєте депортацію. Ця депортація може бути на десять-п'ятнадцять років. Але все ж таки чомусь мені здається, що навіть е, через десять-п'ятнадцять років е, вас все рівно не захочуть сюди пустити, е, пам'ятаючи те, що ви сюди приїжджали просити політичний притулок. Все, я дякую вам, що дивились відео. Якщо вам це було корисно, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під відео. Добре думайте перед тим, чи варто їхати сюди в Ізраїль, чи ні. До побачення.